Діаманти. Так? І нам показує зразу, що ось сьогодні ми з вами, я взяла ніж, щоб зрізати. І ми йдемо, ми сьогодні з вами, друзі, не в лісі, ми в більш комфортних умовах, а саме ми вдома. Я вам показую мій газончик. І ми зараз підемо шукати гриби. Тут шукати гриби набагато краще. Хочу сказати, що колись у нас гриби починалися на полуниці, отам, в тому райончику. Потім ми там зрізали були дерево, там у нас яблунька була, от, в тому місці. Ми зрізали його, і печерички були, перебігли трішечки сюди. Отам, отам є трохи затінку, були вони там. Потім знову ж таки, все-таки сонечко припікає, бачимо зараз. І тому вони були втікли, і вони були на оцьому газоні, ось тут, вони то там з'являлося. Але як я побачила, що наша Буся, не лише слимачки, а й Буся полюбляє їх їсти. Буся, ти де? Зараз подивимось, прийде вона до нас чи ні. Потім у нас були ось тут, були печерички самою першою знайшла тут Анжела. Вона приїхала до нас і проживала у нас 2 рочки, навчалася. І саме перша вона знайшла отут, біля оцеї смородинки, вона знайшла тут печеричку. Потім вони почали тут рости. Друзі, до нас іде ще наше чудо, яке теж хоче сказати привіт. Він же, пам'ятаєте, що він ніколи не залишає нас наодинці, як лише почує, що ми... Так, ось він і нам і говорить привіт. Лише почує, що ми говоримо, і він до нас біжить. Привіт, сонечко. Ну, я вже тобі даю слово, скажи, будь ласка. Привіт, мяв-мяв-мяв. Привіт, мій хороший, мій офісний кіт. Так, пішли далі. Ще хочу вам показати, друзі, і зацвіла кульбабка. Киця ти моя хороша. Кульбабку понюхай. Ні. Пішли шукати печориці. Печориці дуже смачні.
Самі. І за нами йде наш провідник, екскурсовод. Зразу проходжу, друзі, хочу показати вам, що чорниця, та, яку ми привезли з лісу, прийнялась. Пішли. Я сьогодні бачила, що Буся хотіла з'їсти, і тому вирішила показати вам та й зрізати. Такі дві чудові печерички. Ось одна. Бачите, полунички. І тут мені здається, що все-таки, я думаю, що, можливо, моя теорія має право на життя, тому що стоїть басейн, який дає оцю, ну, скажімо, трішечки випаровується водички, ми її не бачимо, але все рівно вона випаровується. І тут більш така вологість, мабуть, тримається трошечки вища, тому що я бачу останнім часом вони, а саме печериці, вони перебігли ближче до басейна. Так, отут я зривала маленьку печеричку, тут я залишила її, з'їли слимачки. І ми постійно залишаємо і думаємо, що, можливо, спорами вони розселяться. Але ні, вони то туди, то туди бігають. Тут я ще не бачила Кутуська. Я розумію, що тобі хочеться з нами поспілкуватись, Котуська. Ну, залиш нас, будь ласочка.